Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про супереластичну полімерцементну гідроізоляцію Teknomer 200 EX. Матеріал нанесено на звичайну губку, і ви можете бачити, наскільки він еластичний. І ми маємо ще один варіант – це Teknomer 200 EXW ультрафіолетостійкий. Цю гідроізоляцію можна використовувати без чистового оздоблення, адже в її складі є кварцовий пісок. Матеріал еластичний, можемо використовувати для гідроізоляції терас, балконів. А детальніше про наш матеріал дивіться далі у відео. Гідроізоляція бомбосховищ, паркінгів, підвалів є критично важливою для забезпечення їхньої надійності та безпеки. Ці приміщення повинні бути захищені від впливу вологи, щоб не виникало протікань, грибка чи корозії, що можуть призвести до небезпечних наслідків. Як виконується гідроізоляція таких споруд і приміщень зсередини і ззовні? Для зовнішньої гідроізоляції рекомендуємо Teknomer 200 EX – двокомпонентну еластичну суміш, що забезпечує надійний захист від води та вологості. Суміш готується шляхом змішування рідкого компоненту з порошковим до отримання однорідної маси. Цей матеріал має високі показники водонепроникності до 7 бар і термостійкості від мінус 40 до плюс 80 градусів Цельсія. Перед нанесенням гідроізоляції поверхню потрібно очистити від бруду, масел і іржі. Якщо є тріщини, їх слід відремонтувати за допомогою ремонтних сумішей Teknorep. Обмазувальні гідроізоляційні суміші, такі як Teknomer 200 EX, наносяться на поверхню за допомогою щітки чи шпателя, створюючи еластичний і водонепроникний шар, який забезпечує довговічний захист від води і вологи. Наносити матеріал рекомендується в два шари з перервами в 5-6 годин. Підходить для внутрішнього та зовнішнього використання. Можна застосовувати на горизонтальних і вертикальних поверхнях. Для гідроізоляції фундаментів, цокольних поверхів, підвалів, ванних кімнат, басейнів і терас. Основні характеристики Teknomer 200 EX зараз перед вами на екрані. Витрата 2,5 кг на метр квадратний. Час життєздатності суміші Час очікування між шарами 5-6 годин.
60 хвилин.
Як ви бачите, Teknomer 200 EX – це надійний матеріал для гідроізоляції бомбосховищ, підвалів, паркінгів. Його висока еластичність, водонепроникність і стійкість до перепадів температур роблять цей продукт ідеальним для будь-яких будівельних проєктів. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися більше про сучасні будівельні матеріали та інновації.